Доброго ранку! Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». Сьогодні в рекомендаціях книга «Вибір» від угорсько-американської психологині, яка вижила під час Голокосту, Едіт Егер. Ця книга настільки ж страшна, наскільки живильна, настільки гостросюжетна, настільки повчальна. Думаю, що в порадах пані Егер багато читачів знайде розраду, адже на її долю випало чимало жахливих випробувань. Кілька таборів і марш смерті під час Другої світової, втрата батьків, родичів і коханого, а також свій шлях до зцілення та допомогу іншим у подоланні їхніх травм. Едіт Егер народилася в Угорщині в єврейській родині. До Аушвіца її депортували у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Після звільнення емігрувала до С Ш А, де здобула освіту та стала відомим психологом. У виборі вона поєднує свої особисті спогади з професійними порадами, показуючи, як можна знайти внутрішню силу для подолання найжахливіших випробувань. Прочитаю вам цитату. Я дивлюсь прямо в очі речам, які намагалася сховати. І що далі я читаю, то ясніше усвідомлюю, що не почуваюся закритою, чи в пастці, чи знову замкнутою в тому місці. На моє здивування, я не відчуваю страху. З кожним прочитаною сторінкою мені хочеться написати десять. Що як розповідь моєї історії зможе послабити тиск минулого, а не посилити його? Що як розповідь про минуле зможе вилікувати мене від нього, а не зміцнити біль? Що як мовчання, заперечення – не єдиний вибір на шляху до одужання від катастрофічних втрат? Сьогодні Едіт дев'яносто шість років і, наскільки мені відомо, до останнього часу вона читала лекції і продовжувала працювати психологинею, допомагаючи людям впоратися з Пе Те Ес Ер та вийти з полону власних думок. У своїй книзі Едіт підкреслює, що навіть в умовах найсильнішого страждання ми можемо обирати, як реагувати на обставини. Вона розповідає про важливість прощення, як інших, так і себе, для досягнення внутрішнього миру. Поділюсь власними переживаннями. Відкрив вибір ввечері і за два дні вже жалів, що книга закінчується. Без зайвих слів це історія, яка надихає читачів на віру в себе і свої можливості, навіть у найважчих обставинах. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.